Вітаю всіх! Сьогодні буде відео про систему TDR. Хоч і грозився я не робити відео про неї, але, мабуть, для розуміння особливостей пошуку обривів і коротких замикань, як технологія повинні знати і можливість її застосовувати. Система TDR. TDR. Не що інше, як просто рефлектометрія. Рефлектометр. Є такий прилад. Вони продаються окремо, ну, тобто все вкупі, рефлектометр собі є такий. Я сьогодні не буду вам демонструвати окремий рефлектометр. Я вам продемонструю технологію, яка може бути, ну, технологію системи TDR, як можна застосувати її по відношенню до осцилографа і як буде генератор посилати нам сигнали, а осцилографом ми на ці сигнали будемо дивитися. Коли він вертається, цей сигнал, який він сигнал буде повертати. Під'єднали зараз для того, щоб цю систему налагодити, під'єднали до осцилографа генератор. Генератор зараз видає у нас там 800 якихось герц, але нам така частота це дуже занизька. Відразу виставляємо найбільшу скважність. Тобто за заповнення найменше. Ось ми виставили. О, зараз 0 взагалі. Ось 0,1. 0,1% заповнення. Дивимося, що в нас показує осцилограф. Ось ми бачимо отаку ступіньку. Ну, нам головне зробити Якомога меншу цю ступіньку, якомога менше, щоб у нас появився тільки пік. Невеличкий пік отакий. Ото у нас буде добре. Ми пошлемо той пік в одну сторону і подивимося, що у нас прийшло в іншу сторону. Тому беремо і додаємо частоту. Я переключився додати частоту. Мабуть, зразу, мабуть, її туди. Хай хоч кілогерци. Дивимося. Ця ступінька менше, менше, менше. Нам потрібно, щоб і осцилограф не збивався. Так. Нам потрібно, щоб осцилограф тримав синхронізацію, тому що якщо не триматиме, ну важко в нас буде. О, почало збиватися. Ось на осцилографі, ну, бачимо ступіньку. Ось. Отак. Ми її поки що бачимо. Можемо трішки її отак ось. Зараз у нас вийшло там 63, майже 64 кілогерци. А ну давайте зараз вже ось так. Так, до 64. Дивимось. Тут, мабуть, ми збільшимо амплітуду. А ну так, щоб нам видно було. Подвинемо її. Подвинули. Збільшили. Видно, в нас непоганий такий пік. Ну, попробуємо ще збільшити частоту. Як бачимо, у нас трішки збивається синхронізація. Але ще нічого. Ну, ось оце вже, я думаю, з цим можна працювати. Там дійшло до 99. Ось хай 100. 100 кілогерц. Ось. Ану. Отако засинхронізували. Синхронізацію трішки підкрутили. Все в нас ніби працює. Ну і добре. Тепер під'єднуємо Під'єднуємо провід генератора і також осцилографа до одного провода кабеля. Кабель у нас знову той самий, що й був раніше. Ось ось стирчать його кінці з одної сторони, і воно там кінці не замкнуті зараз з другої сторони. Але у нас є ще й замикання на пару дротів. На коричневому і на синьому є замикання. Ось ми зараз і знайдемо те замикання. Я знаю точно довжину цього провода, тоді все побачимо. Тоді все я розкажу. Ось під'єднав я до незамкнутих жил. Як бачите, біла і зелена в мене не замкнуті, в мене замкнуті коричневий і синій, біла і зелена не замкнута. Ну, як бачимо, що зараз у нас воно щось синхронізація збилася, але десь імпульси у нас там є. Попробуємо знайти. О, впіймали. У нас амплітуда поменшала і синхронізація збилася. Впіймали дуже добре. Можна трішки розширити по екрану, подвинути, щоб нам було видніше. Чим більші вони будуть у нас ці, чим більш яскравіше видні будуть оці піки, тим більш точніше ми все виміряємо. Ідемо, звісно, відразу на курсори. Курсори. Дивимось, зараз вони в мене відімкнені. І нам треба його увімкнути на час. О, час. У нас появилось два курсорчика. І зараз ми цими курсорами, хоча хай буде меню, цими курсорами зараз виставимо курсори на піки і подивимося, який час у нас іде до відображення сигналу. Сигнал у нас відображується зараз від отого незамкненого кінця і має в плюс горба, як бачимо, амплітуда є. Оце амплітуда нашого сигналу, а це відбита амплітуда. Вона в плюсі. Якщо там просто незамкнутий кінець, оця амплітуда буде в плюсі. Якщо буде замкнуто, ця амплітуда буде в мінусі. Ну що, зараз міряємо. Так, беремо один курсор, подвигаємо його. Подвигаємо. Дивимося, ловимо. Добре, тепер інший курсор.
О. І інший курсор ставимо теж на пік. На пік цього імпульсу. Дивимось наш час. Час 76,2. Записуємо його. Звісно, нам потрібно його записати. Добре, нехай тут запишемо. Записуємо 76,2. 76,2. Це час, який пройшов сигнал і вернувся до нашого цілого повністю кабеля. Добре, записали. Тепер перемикаємось на замкнену лінію. Перемкнулись на замкнену лінію. Звісно, сигнал у нас утік. Шукаємо, де він дівся. А де він у нас дівся взагалі? Ага. Ось він у нас. Починаємо його додати чутливість. Ага. Синхронізацію. Ось. Засинхронізувалися. Можемо трішки отак ось зменшити чутливість. Знову синхронізацію. Ось отак, щоб у нас було краще видно. Так, більше не потрібно. Отак, гарно видно буде. І зараз дивимося. Пік 1 у нас співпадає, а пік другий, зараз ми його вловимо. А, це не те. Не за ту ручку взявся. За цю, що зверху, а я за ту. Ну нічого. Зараз подвигаємо курсор. Так. Все, курсорчик подвинули. Дивимось, який у нас час. 64 наносекунди. Записуємо. 64 і 0. І нам ці числа потрібно переділити, але не 76 на, ну, не це число на це ділити, а навпаки. 64 І 0. Ділимо на 76,2. Дорівнює. Є в нас чудо, чудо калькулятор. Зараз я його візьму і переділимо. Чудо калькулятор 64. 64 ділимо на 76,2. Так, я нажав поділити на 76,2, так? 76,2. 76,2. Дорівнює 0,80, 0,84. Так, ну, округлимо його. 0,84. Дорівнює 0,84. Дуже добре. Тепер це число, що в нас вийшло, потрібно перемножити на довжину кабеля. Довжина кабеля у мене ось записано 6 метрів 75 сантиметрів. 6 метрів 75 сантиметрів. Це в мене довжина кабеля. І потрібно перемножити на оцю цифру. Ну, в принципі, у нас ця цифра ще є. Ми можемо перемножити, просто умножити на 6,75, так? Умножимо на 6,75. Дорівнює 5,66 показало. Дорівнює 5,66. Що це в нас вийшло? А це в нас вийшла довжина до короткого замикання. Я точно знаю, що оця відстань у мене приблизно метр. І вона в нас, ця технологія, трішки збрехала. Чого я цю технологію трішки недолюблюю. Ну, не набагато, але ж збрехала. Всього довжина цього кабелю 6,75, а воно показало 5,66 до нашого короткого замикання. Може, десь там, звісно, я промахнувся з піками. Ну, але це так. Ну, як там точно? Ну, можна було б подвинути ось цей курсорчик трішки, трішки ніби подвинути, так?
Ну, тобто, особливої точності ви цією технологією не доб'єтесь. Ну, до сантиметра це буде дуже важко вам впоймати його. Ну, але ж приблизно, бачите, впоймали. У нас показало не 5,75, а 5,66. Це, ну, як, промахнулися, коротше говоря, на 9 сантиметрів. А це іноді буває і важливо. І це на такому короткому кабелі і промахнулися на 9 сантиметрів. Ну, так собі технологія, але ж, якщо кращого немає, то, мабуть, таки може. Наприклад, мій восьминог може оприділити цю довжину, цю відстань точніше. Ну, про мого восьминога, мабуть, я розкажу вам в якомусь наступному відео. Ну, а на сьогодні не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуємось, хто не підписаний, ставимо всі повідомлення і до побачення!